Прогноз погоди в Україні на чотири дні з десятого по тринадцяте вересня. Мене звати Українчик. Я маю для вас чудові дощові новини. У чотириденний період з десятого по тринадцяте число дощі литимуть кожного дня, а погода буде доволі теплою, хоч і не надто спекотною. десятого вересня потужні грозові зливи заливатимуть одинадцять областей. одинадцятого вересня грозові дощі очікуються по всій країні. Не буде жодної області, де цього дня буде суха погода. дванадцятого вересня сильні дощі накриють шістнадцять областей нашої неньки. тринадцятого числа дощитиме у п'ятнадцяти областях. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з десятого по тринадцяте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, десятого вересня, потужні грозові зливи заливатимуть аж одинадцять областей. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс тринадцять плюс одинадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс чотирнадцять плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Житомирщині, у Київській, Чернігівській та Сумській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім в світлі години, від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Запоріжжі, в Криму, а також у Одеській, Миколаївській і Херсонській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Тернопільській і Івано-Франківській областях в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. На Закарпатті в світлі години від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Рівненщині плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. В усіх областях західного регіону України литимуть сильні грозові зливи. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області сильні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській, Черкаській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс дванадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. десятого вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. У середу одинадцятого вересня сильні грозові дощі очікуються по всій країні. Не буде жодної області, де цього дня буде сухо. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону литимуть грозові дощі. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Запорізькій і Херсонській областях термометри покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять в світлі години, від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Миколаївській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Одеській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму. Сильні грозові дощі, вітер південний, теплий, п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і Тернопільщині вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять, вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять плюс тринадцять. На Рівненщині і у Закарпатській області в світлі години від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в темні плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. В усіх восьми областях західного регіону України шалені грозові дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять плюс чотирнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області сильні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центр – центральний регіон України. На Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині в денний час термометри покажуть від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. У Вінницькій і Черкаській областях вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять вісім, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Полтавщині, Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині сильні грозові дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. одинадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. У четвер, дванадцятого вересня, сильні дощі накриють шістнадцять областей нашої неньки. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. На Житомирщині і Київщині короткочасні дощі, у Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від двадцяти трьох до тридцяти градусів тепла. В нічні плюс двадцять один, плюс сімнадцять. На Одещині, Миколаївщині і Херсонщині місцями короткочасний дощ. На Запоріжжі і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс двадцять один, плюс сімнадцять. У Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять чотири, плюс тридцять, вночі від двадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині місцями короткочасний дощ. У Дніпропетровській і Полтавській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. дванадцятого вересня магнітосфера Землі буде у спокої, сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. У п'ятницю тринадцятого вересня дощитиме у п'ятнадцяти областях, а саме на Житомирщині, Київщині, Одещині, Миколаївщині і Херсонщині, а також у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій і Івано-Франківській областях. На Закарпатті і у Чернівецькій області теж литиме короткочасний дощ. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс дванадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять три, плюс тридцять один, вночі від двадцяти одного до сімнадцяти градусів тепла. У центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс чотирнадцять. дванадцятого вересня магнітних бур, на щастя і радість, не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.